Продемонструвати вам результат, який вийшов. Ось такий гарненький вийшов перед штанів. Так, ось такий задня частина така вийшла. Використовувала такі ниточки світлі, бежеві. Старалась підбирати під саме оцю ниточку. Ось, результатом задоволена. Певна міра, яка потрібна довжини, зробила. Ось, будь ласочка, такий шовчик гарнесенький, красивий. Охайно зроблено, виконано. Робила надсічки, де саме оці ниточки. Ось. Робила надсічки і разом прооверложила. Ось так. Гарні, красиві штанці вийшли. Будь ласка, користуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.